Як заявив в інтерв'ю The New York Times керівник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов, Росія може розпочати новий наступ у Сумській області. У статті, зокрема, йдеться про те, що українські сили зможуть укріпити свої лінії оборони та стабілізувати фронт протягом наступних кількох днів. Але, за словами Буданова, очікується, що Росія розпочне нову атаку північніше Харкова у Сумській області. За оцінкою генерала Буданова, атаки в Харківській області триватимуть ще чотири-три дні, після чого очікується, що російські війська здійснять потужний наступ у напрямку Сум. Також Буданов сказав, що вважає, що російські атаки на північному сході мають на меті розтягнути і без того незначні резерви українських військових, ну і, звісно, відвернути їх від боїв на інших напрямках. Давайте послухаємо.
Всі наші сили перебувають або тут, або у Часовому Яру. Я використав усе, що ми мали. На жаль, у нас більше нікого у резерві немає.
В свою чергу український офіцер Павло Величко, який діє поблизу російського кордону на Сумщині, сказав, що останнім часом російські обстріли околиць Сум дійсно почастішали. На північному сході України Росія нині зосередила близько п'ятдесят тисяч російських солдатів. Станом на тепер у наступі на Харківщину беруть участь понад тридцять тисяч російських військових, повідомив секретар ер ен бе о Олександр Литвиненко, який додав, що українські військові готові до відбиття і ведуть важкі бої. Але росіян дуже багато. Щодо фортифікаційних споруд, які зараз активно обговорюють українці та військові, так за побудову фортифікацій на Харківщині відповідали Міністерство оборони та адміністрація області. Про це розповів керівник Харківської обладміністрації Олег Синєгубов.
Потрібно розмежовувати завдання, які стояли перед адміністрацією, перед Міністерством оборони. Я можу відповідати за адміністрацію. Ті завдання, які стояли перед адміністрацією, ми їх виконували вчасно і на наших позиціях зараз перебувають наші військові.
За словами Синєгубова, він вже дав доручення профільному заступнику, щоб підрядники на засіданні групи «Прозорість і підзвітність» прозвітували про виконані роботи. Тим часом українські військові на півночі Харківщини продовжують знищувати піхоту та техніку росіян. Головна задача нині на передовій – не дати Російській Федерації розширити лінію фронту. Втім, ворог продовжує атакувати наші населені пункти на півночі і, звісно, намагається просунутися вглиб території. Ситуація у Вовчанську стабільно важка, росіяни б'ють по місту, повідомив сьогодні керівник місцевої адміністрації Гамбарашвілі. Він сказав, що обстріли ведуться практично з усіх видів зброї – з мінометів, з артилерії, ер ес зе ве, каби. Над містом також літають дрони, які атакують автотранспорт. Та станом на цю мить інформація щодо нових випадків поранення чи загибелі місцевих жителів не надходила.